Новітнє устаткування для лабораторії, відділення інтенсивної терапії та операційного блоку. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповіла про сучасне обладнання, яке було придбане впродовж минулого року для Прикарпатського клінічного онкологічного центру. Вона запевнила, що це дасть змогу вчасно діагностувати і більш якісно лікувати онкопацієнтів. А ще звернулася до мешканців Прикарпаття з проханням дбати про своє здоров'я та вчасно звертатись до медиків.
Пріоритетним завданням сьогодні є підсилення нашої медичної сфери Прикарпаття, виділення коштів на закупівлю якісного обладнання, дякуючи якому наші лікарі зможуть надавати медичні послуги для прикарпатців, також внутрішньо переміщених людей, які приїхали до нашої області, та військових.
Ми закупили лапароскопічну стійку вартістю майже 8 мільйонів гривень, на якій зможуть оперуватися в 3D-реконструкції будь-які оперативні втручання в черевній порожнині та малому тазі. Також ми закупили майже за 8 мільйонів гривень на сучасний апарат Флюопсіс для проведення оперативних втручань на грудній залозі. Після проведення оперативних втручань за допомогою даного обладнання, відповідно, пацієнтам полегшить післяопераційний період.
Тепер наші лікарі зможуть робити операції на зовсім новому, сучасному, ефективному європейському обладнанні. На жаль, статистика по онкозахворюваних є досить сумною. 4600 нових випадків виявлено на території Прикарпаття, тобто це наші прикарпатці. Тому створення всіх належних умов для їхнього лікування, діагностики, профілактики є також головним завданням сьогодні і влади, і працівників медичної сфери нашої області.
Зросла кількість вперше виявлених хворих з візуальними формами раку. Візуальне – це означає про те, що онкологію можна побачити очима.
Вкотре звертаюся до всіх жителів області, до людей, які приїхали на Прикарпаття, дбати про своє здоров'я і вчасно звертатися в медичні заклади за допомогою.